У Луцьку до реанімації потрапила семимісячна дитина. Лікарі діагностували у неї кашлюк. Як розповіла головна лікарка Волинської обласної інфекційної лікарні, малюк, який потрапив у реанімацію, з багатодітної сім'ї.
Тільки що утримується на, на, на протязі останніх.
У семимісячної дитини виявили ускладнення.
Ну от кашлюк, да, багато випадків, і от якраз хворіє.
До кашлюка додалася важка пневмонія.
Вияснено, що дитина не щеплена. І хворіють кашлюком, як правило, діти не щеплені. З анамнезу знаємо також, що інші діти в сім'ї також не щеплені і також кашляють. Тобто ця дитина заразилася від тих старших дітей.
Як розповіла Галина Морочковська, це дуже страшна хвороба, яка найбільше вражає дітей.
Виписувати
І більше того, кашлюк може призвести до жахливих наслідків.
в такому стані, тому що ну, от кашлюк, да, багато випадків, і от якраз кашлюк – це одна із тих керованих інфекцій, яка у дітей протікає важко. І, і діти, особли, особливо першого року життя, можуть навіть загинути під, під час кашлю, бо в них основний симптом – це кашель. Кашель з такими з репризами, з, з зупинкою дихання. І при несвоєчасному наданні допомоги от якраз і буває асфіксія, задихаються діти. І, собственно, причина в тому, що це тяжка форма кашлюка.
У Волинському обласному лабораторному центрі журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповіли, що за останні три місяці зафіксували на Волині багато хворих. Загалом двадцять п'ять випадків, з них двадцять чотири у маленьких дітей. Лікарі вкотре наголошують, що дитину можна вберегти від цієї тяжкої хвороби тільки завдяки своєчасному щепленню.